Слово Veritas на ранок, двадцять друге грудня. Сьогодні церква приготувала для нас уривок з Євангелія від Луки. Після Благовіщення Марія вирушає в дорогу до Єлисавети. Побачивши Марію, Єлисавета сповнилася Святим Духом і розпізнала в ній матір Господа, і навіть дитина в її лоні здригнулася. Єлисавета вітає Марію, а Марія у відповідь величає Господа і радіє Бозі. Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм. Уривок з Євангелія, над яким розважаємо сьогодні, сповнений прослави Господа за спасіння, пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя. Ізраїлем, якого пригортає сьогодні Бог, є ти. В якому стані є твоє серце за два дні до Різдва? Можливо, не розумієш деякі обставини свого життя, маєш страх від майбутнього, втомлений від непевності. Бог тисячоліттями творив історію спасіння людства, твого спасіння, готував народження Ісуса, Спасителя світу, який народився у непростий історичний час, у не найкращому місці, у вбогості, у стайні, і сьогодні прагне і може народитися у твоєму серці, незалежно від твоїх обставин. Нехай слова прослави Марії з Євангелія стануть сьогодні твоєю молитвою. Довірся провидінням Божим і Його задумам. Війди у прославу, щоб зажити справжню радість у Бозі. Господи, прийди!